Воно стало на рідне місце нормально. Це у мене кабель, до якого підключається акумулятор. Акумулятор буде окремий, зовнішній, тому що я не хочу розряджати основний. Далі, ось ця кнопка вмикає в мене дванадцять вольт отут везде. Оця кнопка підсвічується, це у нас вентилятор. Отут можна отак от зробити заслонку зовнішній або внутрішній забор воздуха. Так, далі. Спочатку вмикаємо кнопку, вентилятор, потім підключаємо акумулятор і, в принципі, все працює. Потужність невелика, я налаштував тільки на п'ятсот ват. Будемо перевіряти, коли будуть запотівати вікна вечором або в дощ. Тоді буде ясно, яку потужність потрібно робити. А розумникам, які будуть писати про автономку, що це набагато простіше, вигідніше, ефективніше, буду удаляти. Бо ви не розумніші, ніж я, я про все прекрасно знаю, але просто не хочу, це раз, а по-друге, ви, певно, не зрозуміли, про що канал, тому до побачення. А всім іншим дякую за увагу, продовження обов'язково буде.